Доброго вечора, дня або ранку, біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про корейську кримінальну комедію «Екстремальна робота».
Помните, она как-то жаркое приготовила?
Помню, я прорабатываю это с терапевтом.
Поліцейський загін капітана Го оточив кімнату, де знаходиться дрібний постачальник наркотиків. Але під час арешту все, що могло піти не так, пішло не так. Поки копи безпорадно колихаються на тросах, дилер просто неквапливо встає і йде з приміщення. Переслідування переходить на вулиці міста, але поліцейські і там серйозно відстають. На їхньому фоні навіть цивільна жінка діє впевненіше у боротьбі зі злочинцем.
Тут тебе не G T A, придурок!
Детектив Ма нарешті збиває на мопеді втікача, але отримує від дилера розряд шокером. Злочинець у результаті збитий автобусом, що спричинило масову аварію з шістнадцяти автомобілів. Шеф поліції сердиться на загін, адже ті ледь не вбили дилера і завдали серйозних матеріальних збитків місту. Шеф каже капітану Го, що той заслужено ходить без підвищення вже багато років і ставить у приклад майора Цоя з відділу боротьби з організованою злочинністю, який на два десятки років молодший, а вже отримав підвищення. Капітан Го зі своїми хлопцями зустрічає майора Цоя в коридорі і останній кличе колег пообідати на честь його підвищення. Цой принагідно ділиться з колегою наводкою. Права рука великого наркодилера Мубе, бандит Хонг, тільки вийшов із в'язниці і почав набирати банду з міцних хлопців. Швидше за все, щоб під керівництвом Мубе збувати великі партії наркотичних речовин. Цой, мабуть, дає Го цю наводку, щоб перекласти просте, але водночас довге і нудне завдання по стеженню і спостереженню на чужі плечі, але на стадії арешту включитись і покласти лаври собі в кишеню. Нарковідділ у повному складі починає стеження, проте одразу ж стикається з неприємностями. Одна жінка, запідозривши у детективі Ма збочинця з біноклем, викликає патрульних. Щоб уникнути таких ситуацій, загін вирішує стежити зранку до вечора за Хонгом і чекати на появу його боса Мубе тільки з кафетерію «Гарячі крильця», що знаходиться навпроти. Копам потрібно поставити прослуховування в лігві бандитів та й взагалі бути до них ближче, аби нічого не пропустити. Раптом капітан Го бачить якогось кур'єра, що спокійно входить до злочинців у будівлю. Капітан з'ясовує у власника кафе, що бандити та бариги, за якими вони стежать, чи не єдине джерело прибутку закладу, бо їх постійно пробиває на харчі. Господар також каже, що продає своє кафе «Гарячі крильця», і у поліцейських з'являється ідея.
Я покупаю этот бизнес! Я копил на свадьбу! Женюсь в другой раз! Я все равно не очень ее любил!
Купивши кафе на свої заощадження, нарковідділ продовжує стежити за бандою, проте до них часто починають заходити люди, шукаючи курячі крильця. Копи вирішують, щоб не викликати підозру, потрібно почати смажити курку. А щоб з'ясувати, хто ж готуватиме крильця, капітан наказує кожному члену загону спробувати посмажити птицю. На дегустації з'ясовується, що кухарі з копів так собі. Одна зі смажених курок ось-ось закудахтає, а інша виглядає, наче загинула в пожежі. Несподівано детектив Ма, використовуючи маринад для реберець, приготував справді смачно. Декілька секунд він радіє перемозі, поки не згадує, навіщо вони всі тут. Перші відвідувачі, які спробували крильця, залишаються дуже задоволеними та роблять гарний відгук у соцмережах. Раптом поліцейські вже мають повний ресторан. Капітан на касі, Ма на кухні, решта обслуговують столи, а машину зовнішнього спостереження відправляють до магазину за редисом та сіллю. Бізнес розквітає. У лічені дні ресторан стає настільки популярним, що до них приходять представники національного телебачення, щоб зняти репортаж. Капітан Го, коли дізнається, що він та його колеги під прикриттям стануть відомими, звичайно ж проганяє репортерів. Увечері поліцейський у машині спостереження раптово бачить активність біля будинку бандитів. Через запару у ресторані він не може ні до кого додзвонитись і починає один переслідувати дві машини злочинців. Коли автівки роз'їжджаються в різні боки, коп безпорадньо гальмує на перехресті, а потім повертається назад до ресторану «Крилець», щоб запитати колег, чому ті не допомогли йому або хоча б відповіли на дзвінки. Однак поліцейські в ресторані надто захопились продажем курки і тепер мають свої труднощі.
А я обжегся и порезался. Здесь действительно опасно.
Копи визнають, що курочка і гроші закрутили їм голови, але вони тут насамперед для затримання наркодилера Мубе. Хлопці піднімають ціну на курку в шість разів, щоб зменшити приплив клієнтів. Але це не спрацьовує, безліч людей продовжують ходити до них у ресторан, окрім бандитів. Вони так жодного разу і не замовили доставку. Шеф поліції, що не бачить результату у справі, викликає весь нарковідділ, щоб його розформувати. Але капітану Го раптово надходить на телефон замовлення на доставку саме з тієї адреси, де мешкають злочинці. Співробітники нарковідділу різко зриваються з місця, ледь не збиваючи з ніг шефа поліції. Оперативно посмаживши курку та екіпірувавшись для захоплення у разі виявлення доказів, копи висуваються до бандитів. Капітан дзвонить у двері, як раптом йому відчиняє жінка і повідомляє, що хлопці, які жили тут раніше, сьогодні з'їхали. Капітан розуміє, що це провал, і тепер шеф точно розформує їх відділ. Тому капітан оперативно приймає рішення напитись. Щоправда, він не знав, що його підлеглі підмішали в пиво, яке збирались доставити бандитам, клофелін. Добу проспавшись, Кеп підбадьорює розформований загін тим, що в них принаймні залишився ресторан. Тим часом скривджений репортер, якому копи не дали зняти сюжет про ресторан, запускає на телебаченні передачу, що викриває, нібито ресторатори не готували курячі крильця, а замовляли їх в іншому місці. Через це популярність закладу Падає, і там знову стає порожньо. Бандит Хонг, дивлячись на цей репортаж, каже своєму босу Мубе, що саме через популярний ресторан, який закликав цілі натовпи людей, злочинцям і довелось переїхати. Юристу банди раптово надходить ідея використовувати доставку курячих крилець як канал поширення наркотиків, і він вирушає домовлятись. Юрист пропонує фальшивим рестораторам купити їхню франшизу, назву, рецепт та їх прикольні коробочки. Фальшивий інвестор розкриває повну валізу грошей у порожньому закладі, і капітан з командою не в змозі відмовитись. Копи знову влаштовують відкриття закладу, вішають кульки, танцюють біля входу та вітають нових відвідувачів, поки нібито кухарі, надіслані юристом, фасують речовини на кухні. Репутацію відновлено, і відвідувачі знову повертаються до ресторану курячих крилець. Однак так добре справи лише з головним закладом. Але не у щойно відкритих філіях, де працюють самі бандити, а тому клієнти скаржаться на якість обслуговування, хамську поведінку і що кухар на кухні палить. Наскільки погано справи з філіями, настільки чудово працює доставка. Кур'єр зараз возить по двадцять замовлень, та коп, якому здалось це дивним, простеживши за ним, виявляє, що клієнти забирають пакет, але коробку з куркою чомусь одразу ж викидають. Перевіривши кількох клієнтів, капітан Го зауважує, що ті знані наркомани. Тим часом Ма йде перевірити працівників однієї з філій та застає їх за грою в доміно. Випадково почувши інформацію, яку йому знати не належить, Ма одержує стільцем по спині. Побивши хлопця, бандити виявляють у нього посвідчення лейтенанта поліції та викликають Му Б. Бос вирішує, по-перше, прибрати Ма, по-друге, свого юриста, який примудрився купити франшизу у копів, а по-третє, пізніше заманити весь нарковідділ у пастку, убити та звалити злочин на свого конкурента. Вранці загін виявляє відсутність Ма. Тут же вони отримують відеодзвінок від бандитів, які з вихваляннями показують зв'язаного бранця. Дівчина на ім'я Чан по геолокації телефону знаходить місце полону колеги і просить як слід тиснути на газ, але не для рятування Ма, а щоб той там усіх не поубивав, поки загін доїде. Тим часом лейтенант Ма, звільнивши руки, і справді задає ворогам спеки лопатою. Юрист, який також мав бути убитим та закопаним, задоволений і просить Ма розв'язати його.
Думаешь, мы теперь заодно, раз нас вместе связали?
Далі Ма чіпляється за вантажівку і опиняється на морському складі, де саме зараз Мубе укладає угоду з конкурентом. Раптом обидві банди чують поліцейську сирену та, підозрюючи один одного у зраді, починають масову бійку. Це лейтенант Ма подумав як розумний і увімкнув звук сирени на телефоні. У цей момент по геолокації інші копи прибувають сюди ж на склад, і капітан Го фотографує неподобство, що відкрилося йому. Майор Лі, який і давав наводку капітану на цих бандитів, отримує від нього фото та висувається на допомогу. Дорогою він пояснює колегам, що бандитів вони можуть живими і не побачити.
Адже шеф поліції сформував нарковідділ не з випадкових людей. Лейтенант Ма був колишній чемпіон з дзюдо, Йонг Ху – колишній підводник-підривник. Ходять чутки, що він убивав людей. Чан – чемпіонка Азії з тайського боксу, а новачок займався бейсболом. Якщо ти займаєшся бейсболом у Кореї, то ти зовсім відбитий. Капітана Го, у свою чергу, не просто так за спиною називають зомбі. У двадцять років він отримав дванадцять ударів ножем і вижив, а отже він безсмертний. Лі приїжджає на місце і бачить кілька десятків бандитів уже зв'язаних, і поліцейських, що ефектно розсілися на м'яких меблях. Пізніше шеф поліції щиро задоволений, що загін, який він сформував, водночас і в повному складі отримав нагороди та підвищення. Дякую за увагу, став вподобайки та підписуйся, якщо ти не бандит, злодюжка або наркодилер.